Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Так, весна вже йде повним ходом, малята, і на прогулянці ми можемо з вами зустріти багато пташок, які вже повернулися з теплих країв. І одною з першою пташкою ми можемо зустріти, а кого? Відгадайте загадку. Перший я приніс весну, розбудив усіх від сну. Заспіваю під вікном, люди звуть мене. Як, малята? Здогадалися? Вірно, шпаком. І ось першу пташку, яку ми можемо побачити, який на своїх крилах приніс нам весну, це шпак. Так? Так. І ось сьогодні я пропоную на занятті з ліплення зробити пташку першу, яка принесла нам весну, це шпака. Так? Так. Тож до роботи. Малята, погляньте, що нам сьогодні для роботи знадобиться. Пів аркуша ось такого блакитного картону. Бачите, це картон. Ось такий. Пластилін сірого кольору, коричневого кольору і заздалегідь, дивіться, вам потрібно зробити. Взяти паперові рушники, бачите, ось такий паперовий рушничок. Бажано ось такого сіруватого кольору. Якщо він буде білий, у вас не буде іншого, теж нічого. Взяти акварельну фарбу чорного кольору, або якщо у когось є сірий колір, або чорний, тільки небагато наносити. Бачите, ось так я зафарбувала, трішки воно підсохло і поставила зверху білі такі цяточки. І потрібно, щоб ось така наша робота висохла. Тому це потрібно зробити заздалегідь. Потім, що ми будемо робити? Ми ось так відріжемо це. Бачите, ось так. Це нам не знадобиться. А ось це ми поріжемо, дивіться, на ось такі смужки. Ось такі. Спочатку на смужки поріжемо, а потім ці смужки поріжемо іще, щоб утворити невеликі квадрати. Бачите, ось так, наприклад. Ось так і ось так. Або такі прямокутнички. Зрозуміло? Ось це нам потрібно зробити зараз. Ось так, малята, погляньте, я нарізала наші ось такі квадратики, бачите? І починаємо працювати. Спочатку ми будемо працювати з вами коричневим пластиліном. Ми, по-перше, зробимо гілочку, на якому, на якій буде сидіти пташка. Для цього нам треба розкатати ковбаску. Дивіться. Ми її розкочуємо тоненьку, але не дуже. Ось так. Бачите? Дивіться. Ось так.
Ось така довга гілочка, ми можемо ось так її повернути. Ось так. Ось така ковбаска у нас з вами вийшла. Дивіться, ми можемо зробити ось так гілочку. Ось, бачите? Навіть ось так. Ось. Це у нас буде гілочка. Ми притиснули. Зайвий пластилін ми прибираємо за допомогою стеки. Ось так. Бачите? Ось така гілочка. Притискаємо. Вона може бути різної товщини. Так, а ось це, дивіться, малята, залишок ми розкочуємо більш тоненько. Ось так. Ось, бачите, тоншу ковбаску. Розрізаємо її навпіл і можемо додати ось такі маленькі гілочки. Тут і ось тут десь буде. Ось так. Ось така у нас частина буде гілочки. Ось так. Так, далі ми беремо сірий пластилін, відриваємо шматочок, доволі таки ось. Бачите, ось такий великий. Потім за допомогою колових рухів, як ви здогадалися, що ми будемо скочувати? Так, кульку. Спочатку ми робимо кульку. Потім її ось так, ось так розплющуємо. Дивіться. Так. Поки відкладемо. Далі ми знову відриваємо такий шматочок пластиліну, доволі таки теж немаленький. Дивіться, що ми катаємо. Спочатку ми його ось так розімнемо, потім ми скатаємо ось таку ковбаску. Вона повинна бути, малята, така доволі товста. Дивіться, ось, бачите? Але катаємо її так, щоб вона у нас була трішки схожа на, бачите, ось таку, як морквинка. Тут буде трішки вужча, тут буде трішки ширша. Потім ми її розплющимо ось так. Не дуже можете. Далі за допомогою стеки, дивіться, ми її трішечки ось так піддінемо, розвернемо. І дивіться, що я роблю. З одного краю, ось тут, де ширший край, ми розрізаємо ось так навпіл. Потім ось ці частинки ми загострюємо. Так, це буде хвостик нашої пташки. Дивіться, ось так.
Ось так. Поки відкладаємо. І далі, дивіться, ми беремо ось такий самий великий шматочок пластиліну. Дивіться, що ми робимо. Спочатку ми розкочуємо, наче е, таку кульку, потім ми її зробимо більш овальною, ось так. І розплющуємо. Робимо, але теж не дуже, не дуже е, таку тоненьку. Вона повинна бути ось трішечки така, бачите, ми будемо робити тулуб нашої пташки. Дивіться, з однієї воно повинно бути схоже на яйце. Бачите, ми з вами робили вже ось так. З однієї сторони вона буде ширша, а з іншої, ось так, буде трішечки витягнута. Але повинна бути, бачите, ось така товстенька. Це нам знадобиться. Що ми робимо далі? Спочатку ми з вами ось так чіпляємо тулуб. Бачите, ось так. І притискаємо, щоб він був, бачите, ось так. Дивіться, якщо хвостик десь буде завдовжки, довгий, ми можемо його довжину регулювати за допомогою стики. Бачите, ось так, хвостик. Ось. Ми зробили ось такий хвостик, притисли, ось так приплюснули. Так, далі. А ось тут ми робимо голівку нашу. Ось так. І теж її притискаємо, розплюснувши. Далі, малята, що ми робимо? Далі нам знадобляться наші ось ці квадратики, що ми зробили. Ви можете взяти, наприклад, олівець, ось тут гострим кончиком, або пензлик для клея, бачите? І що ми з вами робимо? Ми це з вами вже вміємо робити. Ми на тулубі будемо робити ось такі пірячка з нашого паперу. Бачите? Ми вставляємо, ось так притискаємо і заглублюємо туди далі в пластилін. Бачите? Взяли ось так посередині, бачите? Потім притисли, тримайте. І подивіться, у нас пташка стає іначе із пірячка. Бачите? Ось так. Яка вона гарна виходить. Ось так. Вставили. Ось для цього, малята, нам тулуб потрібно було зробити із е, пластиліну, але такий товстенький, для того, щоб добре трималися наші ось ці, бачите, паперові такі Бачите, пірячко виходить. А розфарбували ми з вами для того, щоб надати притаманних рис ось цьому, бачите, пірячку. Ось він такий. Буде наша пташка. Ось, бачите, яка гарна. І нам повинно, нам треба зробити все, усе ось так, весь тулуб, щоб він був ось такий. Голівку ми не будемо з вами робити і хвостик. Ось так. Тільки тулуб ми з вами вкриємо ось таким пірячком. Бачите? Ось так. Дуже добре виходить. Так, дивіться, щоб у нас не було прогалинок. Дивіться, де ще потрібно зробити, вставити. Ось, подивіться, як гарно виходить. Так, ось тут ще можна. Отак. І ось тут збоку. Уважно придивіться, щоб у вас пташка була повністю вкрита. Ось так, голівка. Так, малята, а тепер дивіться, за допомогою чорного пластиліна, ось я ще взяла, ми катаємо ось таку маленьку-маленьку кульку. Потім її сюди вставляємо, це у нас буде очко нашої пташки. А трішечки додамо жовтого, бачите, ось маленька, така, такий шматочок жовтого пластиліну. Ми розкочуємо його е, і робимо з нього ось таку тоненьку маленьку ковбаску. Потім її навіть ще, мабуть. Ой, бачите. А потім отак навпіл згинаємо і робимо ось таку, дивіться, ось таку, бачите? Тут трішечки загострили. Ось так. І ми можемо ось так. Якщо ми повернемо, дивіться, малята, якщо ось так повернути ось цей трикутний такий загострений елемент, можна так зробити. Це пташка буде ось так. А можемо її повернути і ось так. Теж зробити дзьобик, і це буде навіть пташка, яка або цвірінькає, або ось так співає. Так? Давайте її ось так зробимо. Вона прилетіла і гукає до весни, каже, що я прилетіла. Ось так, бачите?
Що, малята, все вийшло? Так. Подивіться, який гарний шпачок вийшов у мене. Ось бачите, на гілочки. Е, я сподіваюся, вам теж було нескладно це зробити. Якщо щось було незрозуміло, перегляньте мій, е, моє заняття ще раз у більш повільному темпі. Але я сподіваюся, у вас усе-все вийшло. І тому я буду, як завжди, чекати вас е, і ваші роботи, малята. Так? Так, а я прощаюсь, до побачення, до нових зустрічей.